Чи будемо ми членами Європейського Союзу? Тут є багато факторів, які на це впливають. Водночас ми маємо пам'ятати дві речі, що відповідно до Конституції це є наше конституційне прагнення стати членами Європейського співтовариства. З іншого боку, ми вже в червні минулого року отримали статус кандидата в члени ЄС, і це говорить про те, що ми маємо чинити цілу низку дій, які б забезпечили адаптацію нашого законодавства до європейського, і ми мали почати жити за європейськими правилами. Тому я послідовно спробував домагатися від Комітету соціальної політики інформації, що власне робиться для того, щоб наше законодавство відповідало європейському. І чи є прийнятним ті законопроекти, які виходять через Комітет соцполітики в сфері трудового законодавства, в сфері соціального страхування і тому подібне, чи відповідають вони правилам і нормам Європейського Союзу. Мені відповіді, власне, так і не надали по суті. Але постійно посилались на те, що ось буде прийнято план роботи, і тоді там все буде написано. В січні цього року Комітет соціальної політики затвердив план роботи, який містить переспівування попередніх планів роботи. Тобто спроба розглянути законопроекти двох-, трьохрічної давнини, а то й навіть чотирьохрічної, спроба говорити про якісь окремі деталі. І в цьому плані роботи повністю відсутнє будь-яке згадування Європейського Союзу як нашого цільового прагнення. Нема жодного системного законопроекту, який би дозволив нам говорити про системний рух до Європейського Союзу. Там навіть нема згадки про необхідність провести такий аудит вже прийнятого законодавства щодо того, чи не порушуємо ми європейські правила. Все, на що був наш Комітет соціальної політики здібний, це запланувати круглі столи під кінець цього півріччя. Про що це говорить? Що в цьому році Комітет соціальної політики не збирається вчинити жодного системного кроку для виконання Конституції, для виконання тих завдань, які, власне, поставлено і президентом нашої країни після вступу України до статусу кандидата члена ЄС.
Хоча тут же виникає і інше питання до інших учасників процесу. Чи знаємо ми, що власне хочуть роботодавці від, наприклад, того ж Комітету соціальної політики, що хочуть профспілки? Чи є замовлення від суспільства? Можливо, і тому голова Комітету соціальної політики прагне нав'язати суспільству свої якісь думки про аферичні наміри створення примусової пенсійної системи або ще інші по комерціалізації соціальних державних гарантій, бо інших начебто і прохань від нашого суспільства нема. Я думаю, що тут треба задуматись всім учасникам процесу і дати відповідь: ми будемо виконувати Конституцію України, чи кожна Галя Третьякова буде робити те, що їй заманеться.